Друзі, з чого ми завжди починаємо нашу зустріч?
Молитва. Молитва.
Молитва!
З молитви. Ви молодці. Ви супер.
Ой,
Любовь.
я говорю, не надо садиться.
Давайте помолимось. Тобі допомогти встати, дівчинка?
Давай.
Давай. Ой, ой.
Ой, ой, ой.
Принцеса, все.
В трусах Алиэкспресса.
Давайте помолимось.
Из Алиэкспресса.
Помолимось. Наш Небесний Батько, ми дуже вдячні Тобі за цей день, чудовий день, теплий день. Боже, просимо Твого благословіння, Твоєї особої присутності Твого Святого Духа в цьому спілкуванні в нашому, Боже. Ми просимо, щоб Ти був з нами, Боже, відкривав нам Твої істини, Боже, щоб Ти говорив до наших сердець, щоб Ти навчив нас, як правильно жити в цьому світі, жити з Твоїм ім'ям на устах, Боже, з Тобою в розумі, з вірою в серці, Боже. Благослови усіх нас, Боже. Ми потребуємо Тебе, ми розуміємо, що цей світ, він стоїть тільки тому, що є Ти. Бо є Ти, Творець усього, що ми бачимо, що ми не бачимо, Боже. Але ми знаємо, що над цим Ти господствує Твоя рука, Боже. Слава Тобі за все, Боже. Будь присутній в нашому житті, в цьому зібранні в нашому, Боже. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Аминь.
Ярик.
Так, ну що, діти, хотілося б сьогодні трішечки поговорити про життя з вірою. Життя з вірою і як довіряти Богу у викликах сьогоднішнього життя. Да? Життя нам посилає іноді такі виклики. Да? От. Іноді буває дуже важко прийняти якесь правильне рішення. І от як жити, довіряючи Богу? В Біблії є такі слова. В посланні до Филип'ян, 4 розділ, 13 вірш. Усе можу у тому, хто мене зміцнює. А хто мене зміцнює, як ви думаєте?
Бог.
А?
Бог. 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 Иисус.
Бог, Ісус. Дуже добре, так. Все можу, все могу в укрепляющем меня Ісусі Христе.
Иисус. Иисуса Христа.
Дуже молодці. Проходьте, дівчата, заходьте, у нас тут спокійно, ну, ми тут всі друзі, всі беріть собі якийсь пуфік.
Что происходит?
Да, у нас тут все дуже добре. Так, влаштовано, да. Беріть собі пуфік і сідайте де хочете, дівчата.
Боюсь.
У нас тут можна, ну, брати пуфік і пересідати там, де вам зручно, де ви хочете. Тому беріть собі пуфік, не стісняйтесь і сідайте там, де хочете.
Я
Один берете на двох, да, вам так зручно.
Да.
Добре, добре. Дуже приємно. Ви тут усіх знаєте?
Так.
Чи ні? Ні, не усі. Ну тоді в процесі познайомимося.
Меня точно знают.
Мене звуть...
Я легенда.
Я
О, мене як звуть?
Ярик!
О, Ярик, правильно. Правильно, от і ще хлопці підтягнулися. І так, Біблія каже, що апостол Павел записав ці слова в посланні до Филипп'ян. Він каже, що він все може в Ісусі Христі, в Його Господі. Якщо Ісус наш Господь, то ми теж можемо все. Все, що є в серці доброго, ми все це можемо зробити. А скажіть мені, будь ласка, ребят, що означає таке поняття, як довіряти Богу? Хто знає? Довіряти Богу – це що? Це як? Так.
Вірити в нього.
Вірити в нього. Добре. І ще варіанти.
Полагатися на нього.
Довіряти Богу, так.
Прислушуватись.
Ярик.
Прислуховуватись до чого?
До Бога.
До Бога. Це як зробити?
Ну,
Прислуховуватись до Бога.
Молитвою.
коли в тебе є якийсь вибір,
Читати молитву.
Тихесенько, по одному.
читати Біблію.
Якщо я кажу до когось, то по одному, добре? Відповідаю. Слухаю.
Ну, якщо є якийсь вибір, він може допомогти.
Якщо є якийсь вибір, то
Можна прислухатися до Бога, він підкаже.
прийняти то рішення, яке він підказує.
Він підкаже.
А через що підказує нам Бог?
Через молитву.
Через молитву. Добре, і ще варіанти.
Через Біблію. Через Біблію.
Ярик.
А як перевірити, це правильна відповідь чи через Біблію? Дякую. Бо в Біблії Бог відповідає нам через Біблію, через своє слово, чи це правильно я роблю, чи ні. Я можу подивитися на свої вчинки, да, і зрозуміти, чи правильно я роблю, чи ні. Так, Тимур.
Та й Дамір уже сказав.
Ярик.
Дамир, красавчик, опередил брата, да? Так буває, да.
Ярик. Полагатися на нього.
Полагатися на нього. Що таке полагатися? Як ти вважаєш?
Ну, я вважаю, що це якщо проблема, звертатися к ньому.
Якщо є якісь проблеми, то звертатися до Бога. Як це робити? В молитві.
Молитвою. Читати Біблію.
Читати Біблію, шукати відповіді в Біблії, так?
Да.
І через Біблію ти з Богом розмовляєш.
І через Біблію ми розмовляємо з Богом, і Бог говорить до нас.
Через Біблію.
Бо ми читаємо, ми розуміємо ці історії, які записані в Біблії. Ми розуміємо, як і що робили ті люди, які в біблійні часи з ними щось траплялося, так? І вони як виходили з цих ситуацій. Бо ситуації в житті тих людей, вони дуже схожі на ситуації, які сьогодні з нами відбуваються. От подивіться, от казалось би, війна, так?
Да.
Сьогодні є війна?
Да.
А 1000 років тому була війна?
Да.
Да.
Так.
А 2000?
Так кто его знает?
Ну теж були війни.
Наверное.
Всегда были.
Да, були.
Війни були завжди. Так. І люди завжди страждали, як тоді, так і сьогодні. Когось предавали, так?
Да, когось вбивали.
Так.
У нас уже Третя світова.
А как без
Ну, про це давай ми потім поговоримо.
Ще ні.
Але ми кажемо про те, що то, що відбувалось тоді, так само це відбувається і сьогодні. І нам іноді здається, що отак, як сьогодні, такого іще ніколи не було. Але якщо придивитися, якщо почитати Біблію, то вона дуже сучасна.
Хоча до нас
Те, що відбувалося тоді, таке саме відбувається з людьми сьогодні. Як тоді люди предавали один одного, так і сьогодні люди предають один одного.
так і зараз.
Як тоді люди вбивали один одного, бажаючи забрати щось чуже, так і сьогодні таке саме відбувається. Нічого нового нема. Але як поводитись нам з вами? Оце питання.
Молитися.
Що Бог каже сьогодні до нас, як довіряти Богу? Молитися. Каяться. Що це таке каяться? Ну, як ти розумієш це?
Ярик.
Каяться.
Отдаешь грехи Богу и стараешься
Віддаєш гріхи Богу.
Ярик.
ну,
Почекайте. Так. Віддать гріхи Богу.
ну, открыться перед Богом.
Відкритися перед Ним.
Да.
Да? Сказати про те, що...
Да.
А чому людина взагалі хоче покаятися? За чого це буває так? Ну, от подивись, скільки людей в світі, але ти багато знаєш людей, які хочуть покаятися?
Нет.
То що не
Небагато. Чому людина тоді хоче покаятися? Як ти вважаєш?
Грехов слишком.
Тихо.
Наверно, понимает, что согрешил и хочет.
Бо є розуміння, що зробив щось неправильне, щось погане.
Ну да, понимает плохое.
І тоді мене що мучить серед?
Совесть.
Совість.
О. І тоді я хочу що зробити?
Покаятися.
Покаяться.
Попросити у Бога
Прощение.
Пробач.
пробачення.
Я еще хочу добавить.
Дійсно це так. І ще хтось щось хотів сказати.
Я хочу добавить.
Давай.
Чтобы жить вечным життям.
Щоб жити вічно. Так, звичайно, бо життя не закінчується тут на землі.
Да.
Бо ми розуміємо, що душа наша, вона вічна.
Вічно.
Ну да.
І де вона буде проводити цю вічність? Це питання до нас сьогодні, коли ми живемо тут на землі. Хто хоче жити З Богом? Так? Ну?
Ярик, знаешь, если покаяться, когда ты пойдешь на суд, Бог с тобой будет на суде. Если не будешь, не покаешься, будет Бог сказать: я тебя не знаю. На суде.
Звичайно, це так. Звичайно, це так. Бо дуже важливо, щоб на суді, на Божому суді, у кожної людини був хто? Захисник.
Ага.
Так? Який може стати і сказати, що ця людина, хоча й вона на землі робила погані вчинки, але він що?
Не
Каявся.
покаявся.
Він каявся, він вірив в
Попросить прощения.
Молився.
кого?
В Бога.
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 Ісуса Христа.
В Ісуса Христа. Оцей захисник перед Богом Отцем це буде Ісус Христос, який встане і скаже, ця дитина це моя. Бо він вірив в те, що я зробив на Голгофі. На Голгофському чому?
Крести.
На хресті, так, я помер за нього.
Христі.
Я взяв на себе його гріхи. І сьогодні я виправдовую його, бо він звернувся до мене в молитві покаяння. Він визнав мене своїм Господом і Спасителем. І я забрав його гріхи на себе. Тоді, 2000 років тому, на Голгофі я вмирав саме за нього.
20.
Бо він моя дитина.
Ярик, ошибочка.
Ярик, ошибка.
А?
25 лет назад.
2005. Які 2005 років?
І ще раз.
25 назад. 2025 назад.
Дякую, що ви дуже уважні.
2500 років тому.
Нет, наоборот.
2500.
В 25 году.
Дякую, що ви дуже уважні, що ви...
Тысячи.
Да, що ви так все добре знаєте про числа.
Ярик примерно просто говорит.
Да, я кажу приблизно так, щоб мені чітко не казати, бо там трішечки вчені трішечки
Ну, надо правильно говорить.
Не надо ж как бы час, минуту, секунду.
втратили, да, коли рахували, коли народився Ісус. От, тому ми кажемо так
25 лет назад.
От рождения.
приблизно, так? 2000 років тому.
Ну, 25 лет назад родился Иисус.
А можна зі мною не розмовляти, добре? Дякую. Ти молодець. Так.
А можна запитання?
2000 років тому. Так.
Запитання. А якщо Ісус бере всі гріхи на себе, то він не стає грішним?
От добре питання. Чи стає Ісус грішним, коли Він бере наші гріхи на себе?
Ні.
А?
Я думаю, нет.
А? А? А?
Я думаю, нет.
Ну, нет, конечно, но все же.
Ні, не стає?
Нет, он чистый. Он всегда чистый.
Нет, ну почему?
Ага.
Он чистый всегда.
Добре, давай тоді, от Назар прийшов.
Не знаю.
І тут таке питання. Чи стає Ісус Христос грішним, коли Він бере на себе наші гріхи?
Но он стал на 3 дня грешником, и он же потом вознесся.
Чи став Він грішним?
На 3 дня.
Ні.
Можна я?
Так, давай. Давай подумаємо про це.
Я думаю,
Я думаю, ні, тому що він чистий. Це коли ти береш чиїсь, як, наприклад, діла, Да, і ти освобождаєш ту людину, і тобі більш пользи дають.
Чиїсь провину, так? Угу. Добре, дякую.
Думаю, Если он провинился, например, а я взяла его провину на себя, я ж стою виноватой.
Так. Ти береш провину на себе.
І ти робиш добре діло, що допомагаєш другу.
Ага. Ти береш провину і отримуєш покарання. А чи ти зробила це?
Ні.
То ти отримуєш тільки покарання тоді. За його провину. Зрозуміло?
Да.
Так само, як Христос. Він отримав покарання. Мали би ми там бути на хресті за свої провини. Але Він бере й наші провини на себе, вмирає замість нас, так? Відносить гріхи наші і покарання куди? В ад. І скоро будемо празднувати який праздник?
Пасха.
Пасха. І що ми будемо казати?
Христос воскрес!
Христос воскрес, воістину воскрес!
А що будемо Відповідати, що будемо?
Воістину воскрес!
Воістину воскрес, бо ад не зміг утримати там Ісуса. Бо Ісус був невинний. Розумієш, ось про що. Сама головна така ідея, да, що Ісуса не могли утримати врата смерті, бо Ісус був невинний. Хоча Він взяв нашу вину на себе, але сам був невинний. Тому і ад його не зміг утримати. От. І це така добра новина для нас. Добре, ви молодці. Ви все розумієте, все знаєте. Мені дуже, дуже гордий за вас. І так, сьогодні будемо дивитися дуже класний, да, дуже класний фільм.
Паддингтон номер 2.
Паддингтон.
Да.
Оля вже спалила. Мы ж смотрели его.
Друга частина.
Друга, ми першу дивились.
Ми дивилися третю, ви дивилися першу без мене, а сьогодні буде друга. Ну, така у нас арифметика.
Приключения Паддингтона 2. Дорогая тетя Люся, надеюсь, в доме престарелых медведей все хорошо.
Доброе утро, Паддингтон.
Я захватил вам завтрак.
Спасибо. Твои сэндвичи всегда поднимают настроение.
Доброе утро, доктор Джабни. Вы же не забыли свои ключи?
Ключи? Ключи! Спасибо, Паддингтон.
Не за что. Чудесный день, полковник.
Правда? Как я этому рад.
Как прошло свидание, мисс Китс?
Не очень, но знаешь, как говорят.
Спасибо.
Именно.
Спасибо.
Доброе утро, Паддингтон!
Здравствуйте, мистер Бэнкс.
Пока, Паддингтон.
Au revoir, мадемуазель.
Ну-ка, поспрашивай.
Как быстрее добраться до Бейкер-стрит к Биг Бену?
Так, ну що?
Мне я бы еще
У нас опять
Як
бы посмотрела серию, но их больше нет.
Ще подивилася, да? Ну, бачиш. Да.
Как они удерживают?
Що сподобалося в цьому фільмі?
Как они удерживают?
Так.
Сейчас.
Що сподобалось? Що таке можеш якось?
Що у нього появилося багато друзів.
Ага, у нього було багато друзів.
Мне сподобалось, Ярик, мне сподобалось, когда вот этот Костян, они
Так, це дійсно. Угу.
Кастет.
хотели, ну да, хотели улететь, но увидели, что что-то там не так, посадили самолет и поехали.
Угу. Вони все ж таки повернулись і зробили добру справу.
Да, и я так думаю,
Добре, а що допомогло цьому мішки, що у нього було багато друзів?
потому что он умел готовить мармелад.
Находить в людях добро.
А що ще?
Находить в людях добро.
Да.
Він вмів так, знаходити в людях щось добре.
Я так думаю, что их в тюрьму не посадили.
Так. Ну, звичайно, звичайно. Це фільм, це він так зроблений спеціально, щоб якось зробити такий сюжет нам цікавий. Да, це дуже добре. Вміти дружити, да, і вміти робити добрі справи, да, і тоді знаходити в людях щось добре. Да? Дуже легко знаходити один в одному щось погане, так? Але знайти щось добре, оце це треба вміти. Даня, не заважати один одному.
Да.
Не заважати, кажу.
А у нас не получается, мы друг другу заважаем.
А, от бачиш як.
У нас такая дружба заважати.
Ну да. Ну, понятно, понятно. Фільм сподобався.
Да.
Да.
Це дуже добре. Добре, на сьогодні будемо завершувати, так?
Ні.
Ну що ж, ні.
Еще макраме.
Ні, хоч ні, хоч ні, да, але треба.
А можемо завтра ще фільм подивитися?
Завтра вже інше буде, інший другий день буде і будемо вже недільну школу робити, да? Да. Ну добре, що, помолимось, подякуємо Богу.
Да.
Давайте.
Ти.
А я что, ты?
Нет. Я спать.
Ты.
Я даже фільм получила.
А мы тебя не видели.
Давайте помолимось.
Я упала.
Ярик, давай.
Это было то.
Батько Небесний, ми вдячні Тобі за перегляд цього фільму, Боже. Дякуємо за те, що ми можемо брати для себе важливі істини, що в людях один одному нам треба шукати щось добре і хороше, Боже. Як Ти дивишся на нас через Ісуса Христа і бачиш нас теж добре і хороше, Боже. Дякуємо Тобі, просимо, розпусти нас з миром. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Аминь.
Амінь.
Аминь.